Сьогодні у межах навчально-освітньої діяльності рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій завітали до Дунайського центру професійної освіти. Загальною метою такого заходу є підвищення рівня навичок цивільного захисту здобувачів освіти та їхніх викладачів та надання практичного уявлення щодо алгоритмів дій у різних надзвичайних ситуаціях. Захід, зокрема, охопив різні аспекти цивільного захисту. Присутні мали змогу дізнатися про те, як працює Державна служба з надзвичайних ситуацій України зсередини, побачити форму та спорядження вогнеборців, ознайомитись з вмістом пожежного автомобіля та тим, у яких випадках та як правильно слід викликати рятувальників за номером 101. Окрім цього, рятувальники провели показові навчання щодо дій у випадках пожежі в закладі освіти. Після спеціального сигналу була проведена евакуація учнів. Паралельно адміністрація здійснила умовний виклик ДСНС. Прибувши на місце, рятувальники розгорнули спеціальну техніку та здійснили гасіння умовної пожежі. Одночасно з цим здійснювалася евакуація постраждалих, які за легендою залишились у приміщенні, а також надання їм першої домедичної допомоги. Окремо здобувачі освіти спробували себе у ролі вогнеборця. Кожен бажаючий міг подати воду з пожежного стволу, аби зрозуміти та відчути, як відбувається локалізація та ліквідація пожеж. Також присутнім роз'яснили особливості використання вогнегасників, їхній принцип роботи та дали змогу спробувати себе у гасінні пожеж таким первинним засобом. Навчання таких основних правил та алгоритмів безпеки значно покращує діяльність дорослих та дітей у випадку виникнення реальної надзвичайної ситуації, що є важливим як в умовах війни, так і за часи миру. Тому ми будемо продовжувати навчати жителів Ізмаїльщини тим базовим знанням та навичкам, які без перебільшення можуть врятувати їхнє життя.